Вітаю! Сьогодні у нас на огляді ножиці SPL, два комплекти прямих та філірувальних. Одні мають чорні з таким квітковим візерунком, інші золото-чорні. Кожна ножиця напівергономічна з вставними кільцями. Кільця можна також придбати у нас окремо, теж продаються кому потрібно. Що класно, що є на вибір і 5,5, і 6,0, і так само по зубчиках, якщо це філірувальні, то тут 35 зубчиків, більш дрібна філіровка. А тут 30 зубчиків, більш розширені зубчики один від одного. І дуже зручно робити різні техніки. Так само вони для слайсингу, тобто на самому полотні немає мікронасічок, підходять для прямого зрізу, для слайсингу, для майстрів, які вже досить довгий час користуються ножицями SPL, так само і для початківців, які ще не знайомі з нашим брендом. Відповідно, подарунки до даних комплектів це або ж щіточка для змітання волосся з відділом для тальку, тобто ви тут відкриваєте, да, засипаєте тальк і порційно подаєте. Тобто це варіант 1, або варіант 2, це у нас іде пенюар чорний з теж квітковим візерунком, якщо вам видно. Тобто такий класний візеруночок. Тому на вибір можете взяти одну з цих комплектів, або прямі і філірувальні в чорному кольорі з квітковим принтом, або чорно-золоті, отакі елегантні модельки для роботи.